Булінг – це поняття існувало багато років, але з розвитком інтернету до нього доєднався підвид – кібербулінг.
Це цькування із застосуванням цифрових технологій. Якщо у житті булінг є знущанням, і ми знаємо зловмисників, то у мережі інтернет це може бути будь-хто. Ми викладаємо свої фото, особисті дані, різноманітну інформацію, а анонімні користувачі можуть легко збирати цю інформацію та використовувати її у різних цілях.
За роз'ясненнями, що таке кібербулінг і як з ним боротися, ми звернулися до спеціаліста.
Дмитро Прокопович Ткаченко, український військовик, зв'язківець, спеціальне звання полковник Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, науковець, кандидат технічних наук, доцент, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів.
В чому проявляється кібербулінг і що це взагалі таке?
Стосовно кібербулінгу. Кібербулінг або умисне цькування визначеної особи в кіберпросторі, як правило, впродовж тривалого часу, з повторюванням. Особу, яка здійснює кібербулінг, часто називають булер. І особливість від звичайного булінгу, коли проходить якась травля особи в колективі, в класі, там, в школі, відрізняється від того, що ця особа-булер, вона анонімна, вона скриває свою сутність, скриває свою особистість. Існує два поняття – кібербулінг та кібермобінг, це груповий кібербулінг. Коли діє група особ, які також всі анонімні або зимульована група. Тобто використовуються боти, які допомагають булеру впливати на людину.
Все, що потрібно кібербулеру – доступ до інтернету. Всесвітня павутина з її можливостями і новими формами комунікації дозволяє не залишати жертву в спокої всюди і завжди. Цькування здійснюється всередині павутини, в ній можуть брати участь всі бажаючі, в тому числі ті, хто навіть поняття не має, хто ти такий. Тим більше, що булити людину в інтернеті можна по-різному, варіацій безліч.
Вже близько трьох тижнів мені приходять повідомлення образливого змісту. Нещодавно я побачила, що створено декілька сторінок з моїми даними і фото, а також присутні некоректні записи тощо. Через це багато хто з мене сміється, і навіть ті, з ким я спілкувалася в соціальних мережах, тепер вже не бажають продовжувати зі мною спілкування.
Мої однокласники не сприймали мого успіху, вони почали мене хейтити й булити, бо я був не таким, як вони, і не займався звичайними справами для підлітків. Мені часто писали: ти нічого не досягнеш, у тебе нічого не вийде, навіщо ти соромиш себе? В основному мені це писали в онлайні, а в житті боялися сказати напряму.
Одного вечора мене почали кривдити. Створили стікери з моїх фотографій із неприємними словами, обговорювали їх, висміювали мої пости в соціальних мережах та, врешті-решт, заблокували в чаті на два тижні. За моїми спостереженнями, було десь п'ять головних меседжів, які запускали боти.
Однокурсники не приймали до свого колективу, створювали акаунти з дуже брудною інформацією про мене, неправдивою, звісно. Я залізла в соцмережі і побачила тисячі перепостів з зовсім різними коментарями, сотні коментів під самим постом і стільки ж повідомлень у лічку. Від «ха-ха, смішно» до «здохни». Бути готовим до цього неможливо, це завжди нишком, завжди удар під дих, а головне, все відбувається публічно.
Які найчастіші випадки кібербулінгу та чи поділяються вони на якісь типи чи класи?
Вже є класифікація цього явища, ну, наприклад, за допомогою образливих коментарів, вульгарних звернень, зауважень з використанням ваших особливостей. Тому що якщо це якісь загальні образи, вони не впливають на людину. А якщо це стосується вашої статури, вашого там походження, вашої освіти, вашої, конкретно ваших елементів. Друге домагання – це цілеспрямовані систематичні кібератаки від незнайомих людей, користувачів соціальних мереж з найближчого реального оточення. Очорнення – це поширення негативних чуток стосовно вашої особи, стосовно колективу, стосовно чуток, стосовно вас іншим акаунтам, що дуже негативно впливає на ваш психологічний стан. Використання фіктивного імені. Вони можуть використовувати ваші персональні дані та скомпрометувати вас, використовуючи ваше ім'я, навмисно видавати себе за іншу людину, використовувати паролі жертви, вимагати паролі жертви. Публічне розголошення особистої інформації, ще такий аспект, як соціальна ізоляція, це відмова спілкуватися, тобто ви звикли до людини, вона з вами спілкувалася, спілкувалася, і ось вона відмовилась. І ви відчуваєте дискомфорт від відмови. Це також е, є елемент булінгу, це треба розуміти і треба відмовлятись від таких контактів. Відкрита загроза фізичної розправи. Це вже підпадає під дію правоохоронних органів і під ті питання, що стосуються української юстиції. Інтернет ускладнюється, розширюються можливості впливу на людину. Визначення поняття кібербулінгу у юристів також постійно змінюються, додаються якісь нові аспекти, нові е, нюанси.
Цькування відбувається саме через інтернет, тому що там люди відчувають себе всемогутніми і безкарними. Проте, найімовірніше, твій булер такий самий підліток, як і ти, з комплексами, проблемами в родині і сварками з друзями. Причиною може бути заздрість або бажання самоствердитися за твій рахунок.
На мою сторінку підписався хлопець. Після тижневого листування ми обмінялися телефонами. Одного разу він попросив надіслати моє фото в купальнику. Я погодилась. Отримавши фото, він став вимагати гроші, домагався мене і погрожував розмістити фото та телефон на сайті знайомств.
Далі для мене все було як у страшному сну наяву. Я людина, яку понад усе хвилює думка інших. Люди без зусиль знайшли в мені мінус, зайву вагу. Я зачитувалася тим, як мені бажали смерті і називали потворною, і як така негарна дівчинка може щось там радити в інтернеті. Я пам'ятаю кожну образу і кожен текстовий гній у свій бік.
Я маю фізичні вади, тому мене переслідують в соціальних мережах і називають зневажливими іменами. Кажуть, що краще б я помер. Вони пишуть: для чого тобі жити? І закликають до самогубства.
Кібербулінг може перетворити життя на жахіття і призвести до трагедій. При цьому кривдник досить часто лишається невидимим, а завдана ним шкода небезпечна для психологічного здоров'я жертви. Дослідження показують, що цькування часто призводить дітей та підлітків до депресії та інших розладів. У них знижується самооцінка, вони опиняються в ізоляції, частіше думають про суїцид і іноді справа дійсно доходить до самогубства. За статистикою, понад сімдесят відсотків підліткових суїцидів спричинено знущанням, шістдесят відсотків з них – кібербулінгом.
В кібербулінга є негативна ціль – свобода особистості, зіпсування її свободи, це доведення до якихось негативних наслідків особи. Дуже багато було прикладів, таких навіть трагічних, драматичних. Це було в нашій області, так от було в Кривому Розі, було і в місті Дніпро такі моменти, пов'язані з підлітками, пов'язані з драматичними, трагічними подіями, які відбувалися як наслідок цього кібербулінгу.
Який вплив на людину може призвести кібербулінг?
Наше життя реальне дуже охоплює цифрове життя. Наприклад, вже є у Китаї, у Сполучених Штатах, в Індії є звернення особ, які отримали протиправні дії, отримали психологічні травми з використанням штучного інтелекту. Це проходить в колективних е, іграх, за які людина платить гроші. Вже є сатисфакції, є позови до тих фірм, які роблять ці програмні продукти, в тому плані, що були розголошені персональні дані, був, був дискомфорт, були якісь віртуальні речі, які вплинули на реальне життя людини. Події були віртуальні, а інфаркт там у якоїсь людині похилого віку, він був, був реальний. І це вже визиває дуже-дуже серйозні наслідки, в тому числі рахунку і наслідки правові.
Ви, як професіонал своєї справи, можливо, можете дати декілька порад для того, щоб вийти з інтернет-конфлікту без суперечки та без шкоди своєму емоційному здоров'ю. Як це правильно зробити?
Обмежити себе зайвим таким негативним спілкуванням з різними особами. Якщо особа неприємна, якщо у особи незрозумілі якісь дії, якщо аккаунт має інформацію, яка ваша особиста, таке може бути, тому що під анонімним аккаунтом може дуже близька вам бути людина та займатися такими справами, то зрозуміло, що треба обмежувати зв'язки з тими особами, які можуть е, принести вам шкоду.
Найкращий спосіб боротьби із тролем – ігнорувати його. Не читай ці листи, блокуй сторінки, видаляй коментарі. Врешті-решт, заморозь профіль у соцмережі на деякий час.
Кібернетичний простір надає дуже багато можливостей. Це блокування аккаунту, скарга на аккаунт та інші заходи, які можуть зупинити ці дії.
Медіа мають інструменти для протидії будь-яким видам онлайн-знущань. У Facebook можна блокувати профілі, а також повідомляти про образливі коментарі і публікації. У соціальній мережі також є сторінки, присвячені допомозі людям, які стали жертвами жорстокого поводження та катувань чи домагань в Фейсбуці. Мережа Instagram також закликає користувачів повідомляти про будь-які випадки знущань і цькування, а також пропонує ресурси для допомоги тим, хто це пережив. На більшості популярних ігрових платформ також існують певні обмеження, які дозволяють протидіяти знущанням. Крім того, що гравці можуть самостійно повідомити про порушення, на ігрових платформах є автоматизоване виявлення ображення. До порушників можуть застосовувати тимчасові або постійні обмеження і видалення з платформи.
Треба розуміти, хто з вами спілкується. Треба робити психологічний аналіз тої людини. Або в неї є користь, або в неї є бажання зробити фішинг, або оволодіти вашими персональними даними, або інші якісь протиправні дії, їх дуже-дуже багатий спектр. Тому треба аналізувати, приймати рішення і врахувати, що за аккаунтом тендітної такої привабливої дівчинки може скриватися людина, яка знаходиться в місцях відбування покарань, у неї дуже багато часу, дуже великий життєвий досвід, або група таких людей, або вони пов'язані з вашими близькими, які надають цю конфіденціальну інформацію, і проти вас проходить комплекс дій, негативних дій, направлених на досягнення своїх протиправних цілей.
Якщо атака вже почалася, для своєї ж безпеки виконуй це.
Залишайся у спокої. Пам'ятай, що це провокація і зловмисник чекає на твій гнів. Зроби вигляд, що тобі все одно, позбав ініціатора задоволення. Роби скріншоти. З ними ти зможеш покарати поганих людей у поліції.
Заблокуй того, хто ображає, терпіти його немає сенсу. Дай скаргу на акаунт зловмисника в адміністрацію соціальних мереж. Не надсилати приватних повідомлень, а тим більше фотографій. Все, що ти робиш в інтернеті, назавжди залишається і колись може зіграти проти тебе.
І обов'язково повідом про агресію дорослим.
Також я прошу вас врахувати таку річ, що незаконні товари, послуги також розповсюджуються за допомогою цього булінгу, за допомогою контактів цих груп, які контактують з вами і можуть впливати на вашу свідомість. Так, два роки тому в місті Дніпро виявлена нарколабораторія, одна із крупніших в Європі. Вона не могла б існувати без продвинутих кібермереж у всіх відомих соціальних мережах. Було розповсюдження небезпечних для здоров'я, заборонених законом речовин. І використовувались всі ці групи, що знаходяться в Телеграмі, з метою розповсюдження. І люди, які не розуміли, що вони роблять, вони ставали і жертвами, і ставали правопорушниками під час такого впливу. Це також треба враховувати.
У яких випадках кібербулінгу слід звертатися до кіберполіції?
Якщо ви відчуваєте, що проти вас діє група, це складає загальний дискомфорт, це вже є підстави для звернення до правоохоронних органів.
Тож, якщо ви страждаєте від постійних образ в інтернеті, ваш акаунт зламали та поширили особисті дані. У мережі вас шантажують та погрожують оприлюднити інформацію чи дані, які ви не хотіли поширювати. Вважайте, що вас несправедливо визнали відповідальним за переслідування когось у мережі. Чи ви наразилися на інші небезпеки в інтернеті та потребуєте юридичної підтримки, звертайтеся до правоохоронних органів.
І вони нададуть кваліфікацію цьому явищу протиправним діям, або це будуть профілактичні заходи встановленням цієї особи, що займалась булінгом, або це може бути адміністративна відповідальність, адміністративна відповідальність батьків, які припустили, що їх дитина займається такими негативними речами, або може бути кримінальна відповідальність.
В Україні діє покарання за булінг і кібербулінг. Цькування неповнолітньої чи малолітньої особи, штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень або громадські роботи від двадцяти до сорока годин. Такі діяння, вчинені повторно протягом року після або групою осіб, штраф від тисячі семисот до трьох тисяч чотирисот гривень або громадські роботи на срок від сорока до шістдесяти годин. Якщо булінг, цькування, вчинить дитина у віці до шістнадцяти років, відповідатимуть його батьки або особи, що їх заміняють. До них будуть застосовані штрафи від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень або громадські роботи на срок від двадцяти до сорока годин.
Пам'ятайте, що кібербулінг – це завжди провокація, і розгортатися вона буде пропорційно вашій реакції.
Булер завжди шукає слабкі місця і хоче зачепити твої емоції. Коли тобі страшно і ти хочеш себе захистити, не приховуй факту булінгу. Не мовчи, говори про це знайомим, батькам та друзям. Для попередження випадків булінгу і кібербулінгу діє Національна дитяча гаряча лінія нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять. Безкоштовно зі стаціонарних та мобільних, та сто шістнадцять сто одинадцять безкоштовно з мобільних. А якщо ви бачите, що ваш знайомий став жертвою кібербулінгу, ніколи не бійтеся стати на його бік. Ви завжди можете висловити підтримку в особистих повідомленнях або ж написати слова підтримки у себе на сторінці. Не залишайтеся осторонь.